Всім привіт! Сьогодні хочу розпакувати мою першу Bluetooth гарнітуру. Ось вона в мене в руках. Це гарнітурка Plantronics M L, модель M L двадцять. Вирішив спробувати, що, що це таке все ж Bluetooth гарнітура. Подивимось, це має бути зручно. Так, почнемо. Гарнітурка досить такій якісній, гарній коробочці пластиковій. Ось тут лейба. Оригінальна продукція Plantronics M L двадцять. Що тут у нас на коробочці? Два роки гарантії. Подавляет фоновые шумы и шум ветра, голосовое уведомление о времени разговора, громкости, подключения и так далее. До одиннадцати часов работы в режиме разговора, меньше времени на зарядку. Це те, що заявлено, а як буде в роботі, побачимо. Так, ось така форма упаковки. Акуратненько витягуємо. Переставляється як на праве, так і на ліве вухо. Ну, це логічно. Зверху кнопочка увімкнення, знизу кнопка гучності регулювання. І ось тут кнопочка прийому виклику, відбою виклику та повторного набору. Подивимося, що ще є в комплекті. Так, зарядочка з таким цікавим перехідничком. Зарядка мікро ю ес бі. Роз'єм знаходиться ось тут. Ну, зарядка як зарядка, нічого особливого. Інструкція. Давайте трішки пройдемося. Зараз я знайду Так. Переключатель питания, кнопка вызова, световой индикатор, кнопка громкости, порт зарядки. Ну що ж, спробуємо. Я думаю, мінімальний заряд з коробки має бути. Вмикаємо. Щось сказало. Розібрати, що буде важко. Значить, для того, щоб підключити до телефону, вмикаємо на телефоні Bluetooth. Іде пошук пристрою. Угу. Також потрібно натиснути і тримати кнопку на самій гарнітурі, щоб вимкнувся режим пошуку. Ось, коли мигає синім і червоним, це вімкнувся режим пошуку. І одночасно на телефоні одразу знайшлася гарнітурка. Вона там чую, що щось говорить в динамік, але зараз не буду вішати її на вухо. Так, підключено. Ну що ж, спробуємо. Все, звук пішов на гарнітуру, тобто вона працює. Підключення за декілька секунд, дуже просто і нічого, зовсім нічого складного. По самому користуванню. Це кнопка, кнопочка прийому виклику, відбою виклику при активній розмові. Подвійний, подвійне натискання – це повтор останнього набору. І якщо натиснути і утримувати кнопку, то вмикається голосовий набір.
Кнопка регулювання гучності. Тут це не качелька, тут лише одна кнопка, вона йде по кругу. Тобто голосніше, натиснув один раз голосніше, ще раз ще голосніше, ще раз ще голосніше, ще раз пішло на мінімум, тобто вона йде по кругу. Натискаєте і таким чином регулюєте гучність. В принципі, усе. Ось така гарнітурка. Коштує вона зовсім недорого, а саме двісті п'ятдесят гривень. По сьогоднішньому курсу це приблизно двісті п'ятдесят, це приблизно двадцять доларів. От. Про неї дуже багато гарних відгуків. Мабуть, я ще зніму коротеньке відео, коли реально нею покористуюсь. Ну, хоча б з тиждень. Тоді зможу вже сказати, як вона мені в роботі. А поки що на цьому все. Дякую за увагу. Гарного всім настрою, на все добре!